Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Творці велосипеда чи літака справді мали докласти багато зусиль, щоб втілити задум в життя. А от зараз придумати щось просте і величне складніше. Навіть прості побутові речі використовували сторіччя тому. Люди стикалися з тими ж проблемами і шукали, як покращити своє життя. Ну і які ж предмети побуту дійшли до наших часів? Бербениця – це бочка для виготовлення сиру. Гуцульська бринза із овечого молока стала брендом. Навіть зараз сири виготовляють вручну, просто на полонині. Причому робить це зазвичай сам вівчар. Бербениця – це величезна дерев'яна бочка, куди складають молодий сир після варіння. Цікаво, що весь посуд у виробництві сиру має бути дерев'яним, інакше молоко швидко густіє і сиру не вийде. Поділ для перенесення дітей. Молоді батьки тепер користуються зручними переносками, спеціальними рюкзаками для малечі або ж слінгом, пристосуванням із тканини, щоб зручно прив'язати дитину. Така ж проблема втримати дитину на руках чи поруч була і в старовину. В Україну використовували довгу тканину, як сучасний слінг. Ткацький верстат. В деяких селах досі можна побачити великі і малі ткацькі верстати. З ниток з'являються килими, полотно для одягу, рушники. Навіть зараз речі, зроблені вручну, цінуються. Раніше ж вибору не було, і щоб отримати гарний одяг, рушники для вжитку, покривала, треба було добре попрацювати. Жлукто – пральна машина. Без електрики, без порошків із запахом альпійського лісу та без ручної центрифуги, яка сушить одяг. Прототипом пральної машини було жлукто, видубана зі стовбура дерева величезна посудина. Заливали одяг в бочці гарячою водою, клали нагрітий камінь, додавали попіл замість порошку. Потім несли полоскати на річку.
Топірці. І просто пастухи, як знаменитий Олекса Довбуш, усі носили із собою топірець. Зазвичай це не була просто сокира, хоча загострений кінець міг заподіяти шкоду. Використовували топірець як палицю, щоб опиратися на неї при переходах через гори та річки вбрід. Такі палиці пастухи використовують і зараз. А для туристів з'явилися різні види трекінгових палиць, які теж поєднують різні функції. Зручно у ходьбі між каменів, вбудований компас як основа, щоб поставити намет. Куманець. Це глиняний глечик у формі кола. Зберігали в ньому різні напої, які завдяки формі та матеріалу довго зберігали стійку температуру напою. Кажуть, що й напій набуває цікавого присмаку в глиняному посуді. Перевірити це можна на практиці, бо куманці і досі виготовляють гончарі по всій Україні. Макогін і макітра. Макогін і макітру використовували, щоб розім'яти будь-що. Перетирали мак для куті, зернята, горіхи чи навіть корм для тварин. Зараз більше використовують ступки із кераміки чи каменю, бо дерево вбирає запахи. Ось так, шановні мої друзі. Тому я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. А я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.